Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин три грандіозні турецькі клуби виявили інтерес до гравця київського «Динамо». І це не випадково. Турецькі клуби мають високу купівельну спроможність і все більше стежать за українським футболом, особливо за талантами нашого «Динамо». Залишайтеся зі мною до кінця, щоб зрозуміти всі деталі цієї історії, а також скористайтеся можливістю підписатися на канал і поставити лайк. Поїхали! З інформацією джерел, близьких до ринку, Галатасарай, Бешикташ і Трабзонспор уважно стежать за ситуацією Тараса Михавка, молодого українського захисника київського «Динамо». Три клуби турецької суперліги бачать у захиснику ім'я з великим потенціалом і вже готові зробити офіційну пропозицію найближчим часом. Михавко все більше завойовує місце та впевненість у складі. У цьому сезоні він зіграв 26 матчів у футболці «Динамо», а також забив 3 голи, що є дуже позитивними показниками для молодого захисника, який демонструє впевненість в обороні та атакувальну присутність у стандартних положеннях. Варто пам'ятати, що це не перший випадок, коли ім'я Михавка з'являється на міжнародному трансферному ринку. Нещодавно з'являлися повідомлення про можливий перехід до другого дивізіону Англії, але угоду зрештою ветував тренер Ігор Костюк, який вважає гравця важливим елементом для сьогодення та майбутнього клубу. Тепер, з огляду на великий інтерес з боку Туреччини, ситуація може прийняти нові оберти. Чи варто «Динамо» вести переговори щодо Михавка, якщо пропозиція висока? Чи, на вашу думку, йому варто залишитися для подальшого розвитку в Києві? Я хочу знати вашу думку. Залиште свій коментар нижче та слідкуйте за каналом, щоб отримувати більше ексклюзивних новин про «Динамо Київ».